Мої вітання. Мене звуть Анжела Данильчук, мені 40 років, я актриса. Досвід роботи на сцені в мене близько 15 років, як в київських театрах, так і в Ніжинському академічному. Наразі я працюю режисером-постановником дитячих театральних вистав, а також керівником дитячої театральної студії. Досвід зйомок близько 80 українських проєктів, зокрема «Скажені сусіди», «Будиночок на щастя», «Майор Сковорода» та інші серіали. Також маю в доробку короткі метри та декілька повних метрів. Хотілося б зіграти три таких от цікавих персонажі. Перший персонаж – це жінка Безхатченко. Другий персонаж теж характерний – це повія у віці. Це було б цікаво. І третій персонаж це роль мрія, скажімо так, це жертва домашнього насильства. Взагалі я характерна комедійна актриса, дуже добре вмію імпровізувати на знімальному майданчику. Володію українською, російською мовами та суржиком, маю водійське посвідчення категорії Б, механіка, автомобіль, закордонний паспорт. Буду дуже рада співпраці. На все добре. Дякую.